Вибравши батарейки A A L R нуль три, Alkaline Power від СolorWay в мілі ампер годиназині Торба, ви зробите вірний вибір для ефективного живлення вашого пристрою. Ці лужні батарейки є надійними та високоякісними, що забезпечує тривалу роботу різних пристроїв, які в мілі ампер годинають такого типу живлення. Торба гарантує якість та достовірність представлених товарів, включаючи ці акумулятори. Придбавши їх у нас, ви можете бути впевнені в отриманні оригінального продукту в непошкодженій упаковці. В комплекті зарядної апаратури на дві акумулятори, батарейки A A, L R нуль три, Alkaline Power від СolorWay стануть незамінними помічниками в повсякденному житті. Вони підходять для використання в різних електронних пристроях, таких як пульт дистанційного керування, фотоапарати, годинники, іграшки та безліч інших пристроїв. Завдяки своїй алкаліновій технології, батарейки СolorWay забезпечують стабільне живлення і тривалий термін служби. Замовляючи цей товар в Торба, ви можете скористатися швидкою доставкою та професійним обслуговуванням. Наші спеціалісти завжди готові надати вам інформацію та допомогу щодо вибору або вирішення будь-яких питань, що стосуються вашої покупки. Отже, оберіть якісні акумулятори A A L R нуль три, Alkaline Power від СolorWay Торба і насолоджуйтесь надійним живленням вашого пристрою.